Я дуже радий вас всіх бачити, з кимось розвіртуалізуватися, з кимось, в чого ви побачитеся. Сергій Міниченко мене звати, театральна риболовна називається мій інтернет інтернет-проект» І це не про рибу, це про дата. В тенетах театральної риболовні. Дослідження, дослідження українського театру. Сиджу в інтернеті, збираю всю інформацію і її якось структуризую. І виходить, що я знаю більше, ніж знає самі мешканці міста, включно з органами управління. На запит, на запит скільки театрів в місті Кривий Ріг, отримали відповідь три. Театральна риболовля проти точно не три. Театральний кривий ріг це три муніципальних театри і безліч театрів студій, народних театрів і тих, хто не підходить під ці назви, і є театральними. Перформансами, окремими індивідами, які роблять акції, театралізовані постановки. Суттєва проблема в тому, що це не структуровано, не зібрано, не проаналізовано і е, е, виходить з цього, що мешканці міста е, в уявленні мешканців театр, це тільки те, що на почтові. Винні не, не мешканці міста, не влада, а саме самі театри. Тому що вони законсервовані законсервовані всередині себе, вважають, що про них і так хтось має знати. А для цього, щоб про них хтось щось дізнався, нічого не роблять. Я не можу відповідати за всіх, можу сказати за себе. Дуже мало особисто мій театр працює. Щодо бренду, да, щоб театр впізнавали. Тому що у мене дуже мало часу, я займаюся і костюмами, і світлом, і звуком, і сценаріями. Тобто сам пишу, сам ставлю. Але якщо, наприклад, взяти Академію Руху, дуже крутий театр, який займає гран-прі на європейських фестивалях, там їх. Просто чекають і носять на руках. Але у нас чомусь театр цей не сприймають, сприймають мало. І чому у театр не ходять? Для мене це проблема ще з дитинства, тому що як ми ходили в театр, нас просто заганяли по двадцяти приністі. Вибачте, і в театр ми не ходили на те, що ми хотіли. І для мене це особиста проблема. І я це бачу працюючи з дітьми. Я бачу, що така проблема існує і зараз. Треба працювати кожному театру над собою і виходити зі своєї зони комфорту з цієї мильної бульбашки, наче все нормально. Ми пишемо п'єси, читаємо україномовні п'єси, ставимо цього дуже замало. Світ набагато ширший. Можна дивитися і якісь якісь абсолютно альтернативні постановки до конвенційного театру. Театр давним-давно це не тільки те, що в будівлі з колонами.